Ну там можна знайти, типа, це як його, частини пістолета, типа, да? Ну, я, типа, маю одну частину пістолета, там ще щось там можна знайти, хтось там мені говорив. Чи рушницю, чи що. Ну, коротше, багато приколів є. Опа, це що таке? Це якийсь потужний, потужний цей. О, там є цей. А, ну, в принципі, я тут був, але давно. А може і не тут. Ну, бачите, там є ці, як його. Як вони називаються? Прикольно. Ну, контейнери, ці, що перевозять, да? Ой, лодка є. Ну все, паркуємося тут поки що.